Привіт, козаки! Хмеля на зв'язку. Кажуть, тут раніше були степи, а тепер печера з одягом та якимось обладнанням.
Репостне відео, а я піду дізнаюся, чому люди носять пакети як здобич з походу.
Цікаво, потужно. А чи якісно? Треба перевірити.
Ого, за моїх часів були хоругви, а тепер футболки з писанками. А ціна парі космос. За такі гроші козака б у кольчугу одягли. Молодь порадила спробувати суші, їжу самураїв. Мені стало цікаво, що ж їдять ці негідники, що в них така розвинена країна, піду досліджу. До речі, коли я замовляв суші, я підколов офіціантку і запитав, чи є куліш.
Роли голим — це топчик, але куліш краще.
Кажуть, це найбільший публічний акваріум у Східній Європі. І атмосфера тут вражаюча.
Ви знаєте, я тут був і самураєм, і акваменом, і козацьку душу тішив. Ocean Plaza – це сучайна січ для кожного.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, а в коментарях пишіть, куди гетьману вирушити далі за враженнями. Хочу емоцій, накидайте маршрут.